Вітаю вас, наші любі! Це все ще не Сергій Немчинський, а Тетяна Майсеєнко. Я операційний директор компанії FoxmindEd. В цьому випуску ай ті новин ми поговоримо. Нові санкції для Росії від ай ті-гігантів. Північнокорейські хакери прикидаються рекрутерами та можуть заразити вас шкідливим програмним забезпеченням. Що відомо про полуничку від OpenAI? Конкурс від SoftServe та інші новини прямо зараз. Поїхали! Mastercard купує Recorded Future. Recorded Future – одна з найбільших компаній з кібербезпеки у світі. Сума угоди склала дві цілих шістдесят п'ять сотих мільярда доларів США. Recorded Future обслуговує понад тисячу дев'ятсот клієнтів у сімдесяти п'яти країнах, включаючи уряди сорока п'яти держав та більше половини компаній зі списку Fortune сто. Вона відстежує загрози в реальному часі, аналізуючи дані з різних джерел, що дозволяє вчасно реагувати та зменшувати ризики. Інтеграція технологій Recorded Future посилить сервіси Mastercard, що працюють у сферах кібербезпеки, запобігання шахрайству та прийняття рішень у реальному часі. Далі пряма мова. Разом ми будемо впроваджувати інновації швидше, створювати розумні моделі та передбачати нові загрози до того, як можуть відбутися кібератаки у платежах і поза них, сказав Крейн Бостур, головний спеціаліст із обслуговування Mastercard. Наразі компанії спільно працюють над сервісом на основі штучного інтелекту, що дозволяє швидше та точніше ідентифікувати зламані картки. Угоду планують закрити в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року після перевірки регуляторами. Полуничка від OpenAI. Компанія анонсувала нову модель штучного інтелекту, відому під внутрішньою назвою Strawberry або загальною назвою о один. Ця модель спрямована на максимальне наближення до стандартів роботи людського мозку та здатна вирішувати складні завдання. Нова розробка OpenAI використовує дещо більше часу на обчислення, коли надає відповідь. Це пов'язано з тим, що модель намагається зробити її максимально схожою на людську. Далі пряма мова. З цією моделлю інструменти OpenAI повинні мати можливість вирішувати багатоетапні проблеми, включаючи складні математичні питання та завдання з кодування, зазначають у компанії. У своєму офіційному блозі OpenAI продемонструвала приклади застосування нової моделі для вирішення завдань з кодування, англійської мови та математики, а також її спроможність розгадувати кросворди. Попередня версія цієї моделі вже доступна через чат-бот ChatGPT для платних користувачів Plus і Team. Що ж, тепер, коли вам буде самотньо, ви знаєте, з ким порозмовляти. Північнокорейські хакери атакують розробників Python. Пошук нової роботи завжди був складним процесом. Але ще гірше, коли потенційний роботодавець виявляється фейковим і використовує вакансію лише для того, щоб заразити вас шкідливим програмним забезпеченням. Згідно з останнім звітом провідної компанії у сфері кібербезпеки Reversion Labs, це стало реальністю для Python-розробників. Вони потрапили під приціл хакерів із Північної Кореї вже майже рік тому. І, ймовірно, атаки триватимуть і надалі. Атаки здійснює хакерська група Lazarus, яка фінансується державою. Хоча їхні методи нові, загальна кампанія поширення шкідливого програмного забезпечення серед розробників Python триває щонайменше з серпня дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, були помічені випадки дублювання популярних Python інструментів з додаванням шкідливого коду. Тепер з'являються атаки, що включають так звані тестові завдання з програмування, які насправді лише служать для встановлення прихованого програмного забезпечення на комп'ютери жертв. Воно закодоване за допомогою Base шістдесят чотири, що дозволяє віддалене використання команд після інфікування. Можливості для експлуатації на цьому етапі практично не обмежені через гнучкість Python і його взаємодію з операційною системою. Мотиви цих атак залишаються невідомими, але враховуючи державне фінансування групи Lazarus, є ймовірність, що Північна Корея прагне посилити свій вплив у сфері міжнародної кібербезпеки. Що ж, Python-розробники, бажаю вам бути уважними та обережними. А щоб збільшити шанси знайти роботу, запрошую вас на курс навчання на проєкті від Foxminded. Навчання проходить як на справжній роботі. Спринти, статус-мітинги з командою і код-рев'ю. У результаті ви зможете записати комерційний досвід у резюме, що підвищить ваші шанси швидше знайти роботу. Реєструйтеся за посиланням під відео.
Американські ай ті-гіганти оголосили про нові санкції проти Росії. Йдеться не лише про посилення обмежень, а й про повний вихід із російського ринку. Міністерство закордонних справ України повідомляє про це на своєму офіційному телеграм-каналі. Зокрема, Microsoft почав відключення російських користувачів від хмарних сервісів. Google заборонив створювати нові акаунти за допомогою російських номерів і позбавив російських блогерів можливості заробляти через AdSense. Компанія Atlassian, відома своїми продуктами як Jira, Confluence і Trello, заявила про повний вихід із ринку Росії. Те саме зробили Notion та Slack. Miro також перестав обслуговувати російські та білоруські акаунти. Окрім того, система C A D та Autodesk також залишили Росію, а S A P та Oracle припинили обслуговування своїх І Р П рішень для російських компаній. Далі пряма мова. Після тривалих консультацій дякуємо партнерам за рішучі дії, резюмували в Ем Зе Ес. SoftServe анонсував конкурс, на якому обере п'ять соціальних ініціатив та створить для них ай ті-рішення. Українська ай ті-компанія запустила конкурс Open Call дві тисячі двадцять п'ять, спрямований на підтримку громадських організацій, благодійних фондів та соціальних ініціатив. Переможці отримують технологічні рішення, розроблені фахівцями компанії. Конкурс є частиною програми OpenTech, яка функціонує з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і до участі запрошуються організації з України, Польщі, Болгарії, Румунії, Колумбії та Мексики. Заявки приймаються до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Учасники можуть подавати проєкти у таких, е, сферах, як реформи в освіті, екологія, охорона здоров'я, інновації, рівність, підтримка ветеранів та вразливих груп. Ініціативи оцінюватимуть за масштабом, впливом на спільноти та актуальністю. Останні п'ять років українцям, як ніколи раніше, потрібна була підтримка. І спільно з партнерами ми реалізували проєкти, які підтримують систему охорони здоров'я, трансформують освіту, посилюють волонтерський рух та наші спільноти загалом, сказала Марія Кучеренко, директорка з корпоративної репутації та соціальної відповідальності SoftServe. Переможців оголосять до кінця року, а розробка рішень розпочнеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую за вашу увагу. Якщо нова ведуча вам не сподобалася, То знову пишіть «Поверніть Немчинського» в коментарях, але все ж чекатиму на вашу підтримку. Вдалого та мирного вам тижня. Дуже важливо бігти нагору, хоч би що з тобою відбувалося. Деніел Кіс, Flowers for Algernon.